Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 1992 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп по аверсу 2.1, по реверсу БА та гурту даної монети крупний, тобто штамп 2.1 БАК. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі даної монети, поговоримо про його особливості та різновиди. Також звернемо увагу на реверс монети, визначимо штамп БА, дізнаємося обов'язково ціну в співвідношенні аверса до реверса та особливості даної монети. Отже, як завжди, розпочинаємо з того, що 10 копійок 1992 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, має тираж приблизно 500 мільйонів екземплярів. Маса монети складає 1,7 грама, діаметр монети 16,3 мм. Гурт у даної монети рифлений, тобто може бути мілка, може бути крупна насічка, але вона йде по всьому колові монети. Для визначення штампу по каталогу ІТК нам треба знати обов'язково три сторони. Це аверс монети, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін дає нам штамп монети, відштовхуючись від якого ми можемо визначити з вами ціну даної монети. Як я вже сказав, сьогодні з вами ми зупинимо увагу на штампові по каталогу ІТК 2.1 БАК. І розпочнемо, як завжди, з визначення аверсу монети. Що ми робимо та як його визначаємо? Щоб визначити штамп 2.1, ми спочатку визначаємо, що це в нас монета, яка має штамп 2, які її особливості та як її можна визначити. Штамп 2 характерний тим, що середній зуб тризубця гострий, вузький, без потовщення у верхній частині. Листя вони рельєфні і знаходяться в різних площинах. Саме такі особливості має штамп 2. Що я ще хочу додати? Напис «Україна» знаходиться ближче до герба, ніж до канту монети. А дата 1992 знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Отже, штамп 2 ми з вами визначили. Після того, як ми визначили штамп 2, ми маємо визначити штамп 2.1. А я хочу нагадати, що монета 10 копійок 1992 року зі штампом 2 має два різновиди – штамп 2.1 та штамп 2.2. Яка ж в них різниця, ви можете подивитися в попередніх відео. Є більш докладний ролик. Отже, штамп 2.1, як ми визначаємо та на що ми звертаємо увагу? Ми замірюємо відстань між крайніми остями. У штампі 2.1 відстань між крайніми остями складає 12 мм або 1,2 см.
Також п'яте та сьоме зерно третього колоса, ось саме ці два зерна, вони розімкнені, а нижня частина четвертого зерна третього колоса має форму дуги. Ось саме так ми з вами охарактеризували аверс монети зі штампом 2.1. Проте хочу вам сказати, що даний штамп має браки виготовлення. Тому ми обов'язково звертаємо увагу, чи точно перед нами штамп 2.1. І потім, якщо ми впевнили, що відповідає всім критеріям, то упевнені, що це штамп 2.1. Отже, з аверсом монети ми з вами розібралися. Після того, як ми визначили аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу даної монети. Сьогодні ж нас цікавить штамп БА по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Які він має особливості та як його можна охарактеризувати. Штамп БА ми звертаємо увагу на грону номер 2. Грона номер 2 має форму великого тупоугольного трикутника. Проте нижня ягода в гроні номер 2 вона менша, ніж всі інші. Це наглядно ви можете побачити. Що ж до штампу БА, то його часто сплутують зі штампом ВА. Про те, як відрізнити штамп БА від ВА, можете подивитися відео на YouTube каналі. І що ще хочу додати по штампу БА, те, що шрифт він рельєфний і всі ягоди вони крупні та більш випуклі. Отже, саме так ми можемо з вами охарактеризувати штамп 2.1 БАК. Літера К в кінці штампу монети значить те, що гурт у даної монети має крупну насічку. А так як гурт у монети рифлений, то крупна насічка йде по всьому колові монети. От саме такі особливості має штамп і так його треба визначати. Яка ж ціна на даний момент? У вас виникне таке запитання. Якщо ви знайшли 10 копійок 1992 року зі співвідношенням аверсу до реверсу, таке як перед вами, та ще крупна насічка по всьому колові, то ціна даної монети на даний час складе від 150 до 200 гривень за монету в обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете 10 копійок 1992 року, яка має залишки штемпельного блиску, тобто була випущена Національним банком України та не була в обігові, то ціна даної монети буде складати зі штампом 2.1 БК від 500 до 700 гривень за одну монету. Тож обов'язково звертайте увагу на дане співвідношення зі штампом 2.1 БАК. Що ще хочу додати до даної монети? 10 копійок 1992 року по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, яка має штамп 2.1 БК, зустрічається приблизно одна на 5 тисяч монет звичайних штампів. До звичайних штампів у штампі першому ми відносимо штамп 1.11 АМ, в штампі другому штамп 2.1 ВАМ. Тобто саме одна монета попадається на 5 тисяч звичайних штампів. Також ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася монета 10 копійок 1992 року, є латунь. Проте, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена не з латуні, тобто з нержавіючої сталі, магнітної сталі, покритої латунню, магнітної сталі, покритої міддю, з міді, з алюмінія, срібла, алюмінієвої бронзи, нержавіючої сталі, немагнітної сталі, то це буде пробна монета, тираж якої складає лише декілька екземплярів, і ціна монети автоматично буде стартувати від 8 тисяч гривень за одну монету. Тож обов'язково звертайте увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Також ми звертаємо з вами увагу на гурт даної монети. Якщо гурт у даної монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка йде по всьому колові, це буде звичайна монета. Якщо ж вам вдасться знайти монету, яка має гладкий гурт, тобто не має ні мілкої, ні крупної насічки, це також буде дуже цікава монета, ціна якої складе від 10 тисяч гривень за один екземпляр. Також ще звертаємо увагу на відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете монету, в якої відношення аверсу до реверсу таке як перед вами, тобто дорівнює 0 градусів, це буде звичайна монета, яка зі штампом 2.1 БАК буде коштувати від 150 до 200 гривень в звичайному стані та від 500 до 700 в стані штемпельного блиску. Проте, якщо ви знайдете монету, яка має поворот відносно аверс відносно реверса на 90 градусів, це буде монета, яка коштуватиме вже від 400 до 600 гривень за монету в обіговому стані. Якщо вам вдасться знайти монету з поворотом на 180 градусів, це буде монета, яка коштуватиме від 1500 гривень за один екземпляр. Тож обов'язково перевіряйте, перевертайте монети, щоб визначити відношення аверсу до реверсу. Саме такі особливості хотів вам розказати в сьогоднішньому відео по монеті 10 копійок 1992 року зі штампом 2.1 БАК. І що ще хочу сказати. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп 2.1 БАК, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо визначати монети номіналом 10 копійок по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, для того, щоб розумітися досконало в монетах України. І зараз, як завжди, в кінці відео хочу розказати, як ми швидко можемо визначити штамп 2.1 БК, якщо монета у вас у руках. Отже, спочатку ми дивимося і розпочинаємо з аверса даної монети. Ми дивимося, що це штамп другий. Як і ми його характеризуємо? Ми бачимо, що середній зуб тризубця він вузький, без потовщення верхній частині. Після того, як визначили штамп 2, ми вимірюємо відстань між крайніми остями. Якщо відстань між крайніми остями складає 12 мм або 1,2 см, це буде штамп 2.1.
Коли визначили аверс монети і розібралися з ним, переходимо до визначення реверсу монети. Як відрізнити штамп БА, який нам цікавий, від ВА? В штампі БА ми дивимося на грон номер 2 і бачимо, що всі ягоди вони крупні, а одна вона менша та знаходиться від них трішки, можна сказати, віддалено. І ми перевіряємо ще тим, що в гроні номер 7 черенок підходить до ягоди та створює з нею одне ціле. Отже, саме такі особливості ми визначаємо штампові 2.1 БАК. Літера К значить те, що гурт у даної монети крупний, а так як він рельєфний, то крупна насічка йде по всьому колові монети. От саме про такі особливості та технічні характеристики хотів розповісти вам в цьому відео. Якщо, повторюсь, залишились запитання, задавайте, номер знаходиться на Viber та Telegram в шапці профілю. І зараз залишаю пару секунд, щоб ви ще раз більш наглядно ознайомилися з цією чудовою монетою. Тож, всього найкращого!